Планета кіно — це щось.
Чарлі! Ти повернувся! Ніколи більше не тікай! Обіцяєш?
Обіцяю.
А! Чарлі, ти говорив!
Що? Коли? Справді?
А де ти був?
Ти ні за що не повіриш.
У космосі?
Саме так.
Це прибульці?
Так.
О, як цікаво!
Ти злетів! Ти ще й суперсильний, друже!
Вау!
Лише уяви всі жахливі речі, які ми зробимо.
Чудові! Речі, які ми зробимо! Я потрібен світу.
Я переможець, я переможець.
Прошу, обережно.
Не бійся, друже. Навіть кулі мене не візьмуть. Я суперпес! Ой!
Чарлі Суперпес. У кіно з п'ятнадцятого січня.